Всім привіт, з вами знову Тарас. Сьогодні в мене буде така трошки специфічна тема. Е, можливо, хтось колись задумався, як домотати пробіг, якщо зламався у вас спідометр, там, приміром, а мастило ви хочете дивитися, ну, вам потрібно знати кілометраж, іншими словами. І потрібно намотати пробіг. Ну, не кожен раз розбирати спідометр, розкльопувати його і переставляти цифри на ті, які приблизно ви знаєте. Тому прийшла така ідея взяти дрельку, вставити просто в мене це плоска насадка для викрутки, так як в мене вилкою йде, і спробувати намотати пробіг. Ну що ж, подивимося, що в нас вийде. От наш спідометр, у нас сто дванадцять і двісті метрів зараз на ньому даний пробіг. Тепер беремо і вставляємо в дрельку. Ну і подивимося, кручу я проти часової стрілки. Ось. Тому зараз подивимося, що в нас вийде. Так, встали. Ну що ж, дивимося на швидкість і слухаємо, як працює дрелька. сто десять, а може сто двадцять, сто тридцять. Більше не йде. А, гаряче яке. Ух. Ну і е, тепер давайте ви вирахуємо. Зараз якраз стане на сто чотирнадцять. Тепер давайте зробимо тест. Е, по моїм підрахункам, при сталій швидкості сто кілометрів за годину, е, за одну хвилину спідометр повинен намотати приблизно півтора кілометра пробігу. Якщо бути точнішим, то один і шість кілометра. Тому давайте зараз засічемо час і подивимося, скільки же намотає наш спідометр. І так, п'ять, чотири, три, два, один.
Ну і в принципі в нас вийшло було сто чотирнадцять рівно і вийшло сто п'ятнадцять з половиною. Ну, в принципі, розрахунки вірні, тобто спідометр аж не сильно бреше. Е, спідометр наш розрахований під десяте колесо. Так як ще всередині стоїть е, черв'ячна передача, напевно, вона понижує. Ні, підвищує. Точніше, я не знаю. Ну, іншими словами, тут все розраховано, щоб воно правильно показувало. Тому так в нас і вийшло. Ну, давайте ще трошки відмотаємо, подивимося. Цікаво, якщо зразу до упору дати, стрілка різко піде, так обірвати їх можна. Ну, отак от, сто метрів.